День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Сі Цзіньпін приїде до Москви на святкування Дня перемоги 9 травня. Про це повідомив російський диктатор Путін під час розмови з китайським міністром закордонних справ Ваном Ї. Про це повідомляють російські ЗМІ. Також наводяться відео, де президент Російської Федерації Путін робить цю заяву. Я нагадаю, що сьогодні високий представник китайської дипломатії прибув до Москви. Він зустрівся із своїм колегою Лавровим, з яким в розмові заявив про те, що Китай і Російська Федерація назавжди лишаються надійними друзями. І також він заявив в цьому ж контексті і ключі, що Китай готовий стати майданчиком для перемовин між Україною і Російською Федерацією. Ну, з цього можна зробити висновок, які будуть це перемовини і який це буде майданчик. Інша новина про можливий удар по Ірану зараз надходить від міжнародних ЗМІ. Зокрема, 14-й канал Ізраїлю заявив про те, що повідомив про те, що начебто зараз готується безпрецедентний по своїм масштабам удар по цій країні. Навіть навели такий епітет або метафору, що удар буде співставним або навіть більшим, ніж ті, які були за часів Другої світової війни. Ну, насправді є деякі підтвердження цьому, ну, принаймні є інформація про активність Збройних сил Америки щодо перекидання озброєнь. Називають це дзвіночками взаємних ударів Ірану та Сполучених Штатів. І начебто ці удари можуть відбутися в травні, оскільки Сполучені Штати перекидають авіацію військовими вантажами до Катару. І є деякі подробиці того, що полетіло до Катару. Це 5 військово-транспортних літаків Сі-5М Super Galaxy ВПС США. Вони перелетіли на авіабазу Аль-Удейт, де базуються бомбардувальники Б-52H. На борту вказаних літаків могли бути ЗРК МІМ-104 «Петріот» або протиракетні ракети, комплекси протиракетної оборони ТХААД. А також американські літаки Сі-17 у декілька рейсів перекинули ЗРК МІМ-104 «Петріот» на авіабазу Іса до Бахрейну. І 6 стратегічних бомбардувальників США Бі-2 «Спіріт» перебувають на авіабазі Дієго Гарсія. Отже, Не знаю, чи достеменно вже відомо, що будуть наноситися удари по Ірану. Можливо, все ж таки це підсилення слів Дональда Трампа про безпрецедентний тиск на Іран для того, щоб Іран сів за стіл перемовин і вийшов з програми створення ядерної зброї.